Привіт! З вами канал Димний Сусід, і сьогодні ми будемо готувати плов з трьох видів м'яса. І що у нас з цього вийде, ви побачите в цьому відео, але Вадим вже в захваті. Тож я пропоную почати готувати. І щоб зготувати смачний плов, треба правильно підібрати інгредієнти. І самий важливий інгредієнт – це, звісно, рис та спеції. Хоча, з іншої сторони, плов без моркви важко назвати пловом. Тому розпочинаємо чистити моркву. На один кілограм рису ми взяли чотири крупні морквини. І це все тому, що в нас буде дуже багато м'яса. Проте, якщо ваша ємність дозволяє, то можна взяти ще пару морквин. Морква зайвою у плові ніколи не буде. Саме для плову моркву потрібно нарізати соломкою, адже саме морква додасть страві традиційний аромат і колір. І саме тому Вадим продовжує нарізати моркву. А тим часом ми з вами можемо просто поспостерігати, бо є речі, на які можна дивитися цілу вічність. Ви тільки подивіться, як швидко біжить час, бо вся морква вже нарізана. А тепер переходимо до цибулі. Саме на таку кількість рису ми взяли чотири цибулини. Для початку чистимо цибулю, а потім нарізаємо її напівкільцями. Готово! І вся цибуля нарізана. А тепер переходимо до м'яса. Спочатку нарізаємо яловичу шию. І бажано робити шматочки не дуже крупними та й не дуже дрібними. Яловича шия нарізана. Переходимо до курячого філе та свинячої шиї і нарізаємо все так само. Далі наливаємо у каструлю воду та насипаємо рис. Рис ми будемо використовувати басматі. Це довгозернистий рис, який непогано підходить для готування плову. І саме такий рис, якщо правильно зготувати, буде розсипчастим. Замочувати рис у воді потрібно приблизно двадцять або тридцять хвилин. А після цього декілька разів рис потрібно промити. І, до речі, якщо погано промити рис, то він може втратити свою розсипчастість при готовій страві. Далі нам потрібен казан, але ми будемо використовувати емальований чавунний вок від компанії Broil King, які спеціалізуються на приладді до грилю. Тож для початку нам потрібно розігріти вок, а потім налити туди олію. Олії на таку ємність потрібно немало. І, звісно, сам гриль ви можете замінити на духову шафу. Як тільки олія розігрілася, закидуємо туди яловичу шию та починаємо першим обсмажувати саме яловиче м'ясо. Готово. Після цього закидуємо свинячу шию. І постійно все це ретельно перемішуємо.
Далі можна додати пів чайної ложки солі та через деякий час закинути куряче філе. Воно має готуватися останнім, бо воно дуже швидко готується. Додаємо столову ложку меленого перцю. А от саме зіри краще б я додав дві столові ложки. І завдяки цьому смак був би більше насичений. Далі можна закинути барбарис та докинути залишки солі. Ретельно все перемішуємо. Після цього можна додати нарізану цибулю. Ви навіть не уявляєте, який смачненний аромат був біля грилю. І як тільки цибуля пом'якшила, додаємо ось таку суміш спецій. І навіть не варто звертати увагу, що у складі цієї спеції є куркума. Бо деякі люди вважають, що куркума буде сушити плов. А як ви думаєте, напишіть у коментарі, нам дуже цікаво почути вашу думку. Ну а після суміші спецій можна додати нарізану соломкою моркву. А готувати слід при температурі сто вісімдесят або двісті градусів. І так як у вока нема кришки, ми будемо її робити із фольги. Готово! Ви тільки подивіться на цю магію кольорів та уявіть, як це все пахне. Заливаємо у зірвак холодну воду. Якщо хтось не знав, зірвак називається саме основа для плову. І тепер можна всипати промитий рис. Ми вкинули аж один кілограм рису. Розподіляємо рис по всій площі казана. І якщо не вистачає води, то доливаємо ще. Вода має покривати весь рис. Приблизно це має виглядати ось так. Додаємо зверху пару голівок чеснока. Та для пікантного смаку можна додати ще перчик чилі. Накриваємо все це імпровізованою кришкою з фольги. Час готування зірвака приблизно сорок хвилин, а час готування рису з зірваком приблизно ще двадцять хвилин. Наприкінці готування потрібно зробити ось такі отвори паличкою, щоб зайва волога виходила як можна швидше. І ось нарешті плов готовий. І тепер його потрібно якось перегорнути, а як це зробити, ми вже придумали. І краще це робити удвох та попередньо перевірити, щоб у плові не було ніякої рідини. І от ми вже радіємо, що у нас все вийшло. Розпаковка.
Ви тільки подивіться на цю красу. І дуже шкода, що в YouTube не можна передати смаки та аромати. А м'ясо в плові просто тане у роті. Плов за таким рецептом виходить дійсно дуже-дуже смачненний, і ми йому поставили дев'ять із десяти, і дев'ять саме з-за того, що було мало додано зіри. А ось тут гарно видно, як плов розсипається та не злипся. А це варіант подачі плову. Ми сподіваємося, що вам сподобалось це відео. Якщо це дійсно так, обов'язково підтримайте нас вашим лайком. Або навіть підпискою, або можете стати спонсором нашого каналу. А на цьому поки що все. Дякуємо за перегляд. Всім па-па.